Командир роти був Шева, да. Шева. Шева тоді командиром роти був. Він не встигає, у нього рідний е, брат одружується. І він планував приїхати, ну це двадцять восьмого тоді вроді зустрілись. Але
Добрий день, шановні золочівці, незламні захисники та гості зустрічі. Мітинг, присвячений відкриттю пам'ятного знака, оголошується відкритим. Шикуймось струнко, звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Холодноярці, бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» зайшли на оборону Золочівщини відразу після повномасштабного вторгнення і обороняли Золочівщину близько п'ятдесяти днів, найтяжчих днів. сьомого березня о дев'ятій тридцять з боку Козачої Лопані на селище Золочів висунулась колона ворожої техніки. Назустріч ворогу вийшли бійці дев'яносто третьої бригади разом з місцевою поліцією. Зав'язався бій, в ході якого холодноярці підбили кілька одиниць техніки, використовуючи Пе Зе Ер Ка «Джавеліни». Ворожі військові з підбитої техніки спробували відійти до лісополоси і звідти вести бій. Наш командир роти прийняв рішення про зачистку цієї посадки для знищення нападників. Був бій. Захисники, витративши практично всі боєприпаси, ворога розбили. Росіянам не вдалося прорватися на територію Золочівської громади. І саме після цього бою загарбникам стало зрозуміло, що взяти Золочів не вдасться, і вони почали обстріли селища Золочів з території селища Козача Лопань. Вирішальний для селища бій був виграний. Ворог розбитий. Але захисники Золочівщини також отримали поранення і понесли втрати, залишивши нам пам'ять.
Імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас.
В бою, який ми сьогодні згадуємо, було поранено вісім бійців холодноярців. Загинули сім бійців, сім героїв, сім синів, які віддали найдорожче своє життя за нас з вами. Завдяки їхньому подвигу Золочів навесні дві тисячі двадцять другого року залишився українським.
Давайте разом згадаємо імена захисників, кому дякують сьогодні і дякувати завжди поколі... всі покоління золочівців. Старший солдат Андрієв Владислав Олегович, старший солдат Смерека Іван Іванович, старший солдат Ракітін Ігор Олексійович, старший солдат Василейко Андрій Володимирович, старший солдат Кобжев Юрій Олегович, солдат Чичика Іван Євгенович, солдат Суходолов Даниїл Андрійович. Разом з холодноярцями на захист громади стали працівники місцевої поліції, пліч-опліч з холодноярцями, ризикуючи життям, мужні поліцейські, не роздумуючи, стали в ряд з військовими. Були в той пам'ятний день тут і прості місцеві жителі. Двоє мешканців Золочева добровільно допомагали захисникам, знаходились поряд з поліцейськими військовими, вивозили на власних машинах поранених.
Спочатку вони двадцять п'ятого намагалися вийти на Золочів, на Дергачі, щоб прорватися до Харкова. Потім у них нічого не вийшло. Далі вони ще одну спробу зробили захопити Золочів сьомого березня, де в них теж нічого не вийшло завдяки зусиллям моєї роти, моїх бійців та також поліції Золочева. Слава героям, слава Україні!
Це пам'ять буде жити в віках про те, що зробили наші побратими, загиблі побратими сьомого березня. Вчора ввечері, на жаль, перестало битися серце ще одного захисника, ще одного воїна, який приймав участь в тому бою, Сергія Філоненка. Він не дожив трошки до сьогоднішнього дня, він повинен був бути сьогодні тут. Я впевнений, що люди живуть стільки, скільки про них пам'ятають. Вони заслуговують на те, щоб їх про, про них пам'ятали вічно.
Шановні колеги дев'яносто третьої бригади, присутні, шановні друзі, тричі ворог намагався взяти Золочів, перший двадцять п'ятого лютого, коли наша артилерія і танкісти відбили перший наступ, знищивши колону, яка тут, отут був, на пагорбі стояла Саушка, яку дев'яносто третя бригада потім забрала. Друге, це йшли через Карасівку, і наші легендарні бійці відбили разом з поліцейськими. І третє, через, через Уди морська мурманська піхота заходила і там відбили Т Р О і нацгвардійці.
Так трапилося, що наша Золочівщина, мабуть, єдина на півночі України, яка не була захоплена. Але якими, якими втратами? У нас двісті дев'ятнадцятий батальйон львівський, який також воював на Золочівській землі, там меморіальні ми пам'ятні знаки поставили, але це монумент, який засвідчує загибель багатих, більше ста сорока хлопців, які загинули на Золочівській землі. В пам'ять цих хлопців, які загинули, вони є зірцем для всіх, абсолютно всіх, для молоді. Тут поряд з нами знаходяться наші хлопці золочівські, які, побачивши бій, вони зупинились, почали вивозити поранених. Лікарі, які, на жаль, не мали досвіду якраз бойових операцій, робити операції, вони все зробили від них незалежно, незалежно, щоб спасти інших вісім хлопців, які на сьогодні живі, слава Богу, дякуємо хірургам і нашим врачам. Я дякую сільхозвиробникам, меценатам, небайдужим, які е, допомогли зро- зробити цей монумент. Але не, не тільки це. Я пам'ятаю, дев'яносто третя бригада прийшла, тоді було дуже важко. Паливо, автомобілі, харчі, все від нас залежне, незалежне, ми все робили для того, щоб хлопцям було легше себе почувати, щоб був тил. І, безумовно, на жаль, багато хто не приїхав сьогодні з тих, які воювали у взводі роти дев'яносто третьої бригади, але передайте, ми чекаємо їх. Ми чекаємо сім'ї загиблих.
Мелещук Михайло Олександрович.
Доброго дня. Пам'ятаю вас ще молодшим, чим ви зараз. Я пам'ятаю, тоді ще подумав, як може такий молодий чоловік бути командиром. Тяжко було тут у Золочеві.
Всюди тяжко було.
А зараз де ви?
Зараз ми були на Бахмутському напрямку, а
Ви такі були юні тоді. Тоді якось було так дивно, що такі юні воїни. І було так.
як є, молоді завжди на обороні стоять.
А скільки вам років?
двадцять чотири вже.
Ох ти.
двадцять чотири.
А це син?
Да?
Ой ти. А тобі скільки?
Ну, є.
Шесть? Тут ти рання, які, слава Богу. Матуся, красуня.
Я пам'ятаю.
Перші поймали, коли ви
Застісняла, де камера?
Тоді ми були страшні.